Так, ну і ознайомилися ми з китайцем, переходимо знову до більш традиційних видів техніки. Знову Корея, знову не Hyundai, а Kia. Часто Kia позиціонують як більш дешевий бренд Hyundai. Вони ж самі це спростовують, вони кажуть, що Kia це більш для молодих людей, Hyundai більш для більш такої зрослої категорії людей. Все-таки, на мою думку, Kia пропонує більше якихось опцій моментами, цікавіший дизайн моментами, але простіші матеріали. Це щось як Volkswagen, Шкода. Тобто Шкода практичніша, Volkswagen дорожчий в цілому. Що касається Niro, по суті, машини в одній ціні, плюс-мінус. Вони на одній платформі зроблені, але Niro воно більш об'ємне, більш практичне по салону, в неї більший багажник, більший салон, в цілому машина більша. По дизайну, ну, як можна подивитися, будемо вже так порівнювати їх прям. Комусь нравиться більше Niro, вона більш строга. Hyundai більш футуристичний, хоча зазвичай це навпаки. По Kia, класний колір, їхній білий перламутр, не дай Бог ви попадете в ДТП, дуже важко таке авто буде пофарбувати. Майте на увазі. Вже ці машини трошки у нас проїхали. Будемо підключати другу частину моїх тестів, це слабкі місця цих машин. В них лючок нажимається ось в цьому місці. На морозах тут з'являються тріщинки. Ця машина з Нідерландів, тому лючок цілий, але на більшості Niro і Кон будуть тріщинки в оцих районах. Якщо машина з Скандинавії, практично на всіх. Також одна із проблем цих машин, це навіть не проблема, це більше особливість. От бампер знімався, не знаю, фарбувався, не фарбувався, зараз немає часу там роздивлятися, але вже зазори поплили на ньому. Тобто зняли бампер, поставили, вже направляйки так не тримають, як з заводу. В цілому, по зборці питань до цієї машини не може бути, так як це Корея, яка вже поїздила. До корейців у нас є кредит уже довіри якоїсь. Прикольні бірюзові вставки, якщо на Іоніках вони бувають кольору міді, то на Niro вони ось такі бірюзові. Оцей пластик, видно, красився, він часто буде крашений, на це не ви звертайте увагу, але це може бути як там якесь ДТП, так і десь могли впертися і його покрасити. Структура тут не така, як в оригіналі, ви її зразу замітите, будьте просто уважні, зазвичай закрашується оця бірюзова вставка. Тут так і є. Хоча на бампері висічка доволі таки велика, це якщо красилося, то давно. Або взагалі красився тільки ось ця губа. Лінзована оптика буває на галогені, буває LED, вона звичайна, не адаптивна, не автоматичне дальнє. Туманка реалізована також на лінзі. По колесах тут вже все скромніше, ніж на попередніх машинах. Тут, скоріш за все, 17 колесо, 215, 55 на 17.
До речі, є вироботка вже мінімальна на тормозах. Аналогічно двохсоставні диски. І бачимо, така негарна штучка, її відновити буде коштувати, ну, плюс-мінус 3 тисячі гривень, 2,5, хто як бере. Тобто це треба наварювати алюміній і його протачувати. Воно вже буде відрізнятися від заводу, тому бажано робити всі чотири колеса. Електродвигун знаходиться під кришкою, під інвертором, знову ж таки компоновка, як звичайно, бензинова. До речі, в сервісному центрі, коли я приганяв першого Іоніка в 2019 році, не знали, що є номер двигуна. Вони думали, що тільки наклейка, ось яка зверху, я зараз покажу вам. Ось що це є номер. На цих двигунах знизу є площадка з оригінальним двигуном, оригінальним номером двигуна, який зараз в сервісних центрах перевіряють, так що будьте уважні. Також ви на СТО можете його побачити. По герметиках все нормально, не так гарно, як на п'ятому Іоніку, але в цілому нормально. Доступ до всього є, можна подивитися на лонжерони, на їхній стан. Зразу видно, коли лонжерон роблений, повірте мені. Людина просто має бути уважна, і ви це все побачите. Там точечна сварка, от якщо глянути, видно точну сварку в цих місцях, плюс заводська формовка, не дай Бог сюди прилітає, це все відновити дуже важко. Зараз ми не займаємося перевіркою, тому, ну так, поверхнево я не бачу тут якихось слідів ДТП і так далі. Капот у нас з такою завальцьовкою, тобто герметика на ньому немає з заводу. Перевіряємо всі болти, щоб все було на місці, не крутилося. Антифриз в них бірюзовий по заводу, по оригіналу. Ну і 12-вольтовий акумулятор, знову ж таки, менший, ніж в п'ятому Іоніку. Він такий, як в звичайному. Проблема, чуть не забув. Проблема Niro і Kona зачасту більше 64 кВт батареї. Я думаю, тільки через те, що їх більше, 64 кВт. В них вилітає подшипник редуктора. Це все справляється, ремонтується, наскільки я знаю, цінник плюс-мінус $700. Тобто редуктор не треба міняти з електромотором в зборі, як це роблять в Європі. А міняється цей подшипник. Технологію, на жаль, не знаю, але знаю, що це все робиться. Тобто проблема в цих машинах є. В звичайних іоніках цієї проблеми немає. Niro, Kona майте на увазі. Kona, точніше. Там вона. Так, ось так зустрічає салон Niro. Є тут пам'ять, сидіння від'їхало для комфортної посадки. По пластику він м'який, але вже він дешевший, ніж в п'ятому Іоніку. Тут він вже досить таки простенький. Тут він вже взагалі такий, як в багажнику. І з власного досвіду трошки він бренчить. Ручка в цілому Тримається нормально, авто тільки переднє скло, заднє треба ручками тримати. Складання дзеркал, це все є. По посадці, очим класні. Niro в цілому тут нормально можна сісти. Ось я зараз в самий низ. В усіх машинах я сідаю в самий низ. Взагалі нравиться посадка BMW. Хтось любить сидіти вище, ну, особливо жінки. Ось я зручно сів. В принципі, нормально. Кнопка старт-стоп, екран. По нинішніх мірках він вже маловатий, але він, ну, звичайний, нормальний. Електронна повністю панель, зрозуміла, знову ж таки, вона вже на даний момент устарівша. По запасу ми бачимо 271 км. Не будемо так зупинятися на салоні цієї машини, бо він вже, ну, нічим вас не здивує. Тому, щоб не розтягувати хронометраж, бачите, є профілі під різного водія. Блін, чесно, щось дуже тупить мультимедіа, довго думає. Акумулятор на 80%, 270 км проїде. Ну от можете рахувати, в такому режимі він на 100% десь проїхав би 350 км. 500 на даний момент ніяк. По розходу, ну да, він зараз 34 кВт, взагалі ця машина має брати порядка 20 кВт, 20-25 в місті. Іонік звичайний реально по місту бере 15 кВт. Літом там показники взагалі 12, на трасі можна менше 10. Тому він так багато проїжджає. Тут при такому розході 270 зараз кілометрів. Підігріви, вентиляція сидінь, тобто в нього все є необхідне, але воно все застаріле. Звичайні кнопки, звичайна панель, яка нікуди не їздить, USB, зарядки, все це є. Клімат однозонний вже на цих машинах іде і на Коні, і на Niro. Пластик. Тут м'який, тут він повністю жорсткий. Бардачок з мікроліфтом. Кожзам. В принципі, він ходить. Буває, лопає в цих місцях і буває, лопає в цих місцях. Його перешити за 3 копійки можна, і ви цього не побачите. Тобто тут матеріали такі, що реально їх можна виправити, покрасити, перешити, і навіть не кожен підборщик це побачить. Пробіги в цих машинах не пишуться ні в яких блоках. За китайців я вам не скажу, тому що для них і діагностики нормальної нема. Але на Kona, Niro, Ioniq пробіги не пишуться. Тобто їх можна скрутити, хоч і електронна панель, і ви цього не взнаєте. Потолочок в них з досить таки дешевого матеріалу, він прямо як картоновий, як на, не знаю, на Авео якийсь, от щось таке. Цей пластик, бачите, дешевий, його вже от поцарапали. Ну, машина сама по собі, вона розробки там 15-го року, і тоді корейці бачили це все діло ось іменно так. Все на звичайних лампочках, все от Так, по олдскульному. Але все зроблено добротно в цілому, хоч воно дешеве, але ним користуються, воно не скрипить, не рипить. Якщо не включати громко музику, тут JBL стоїть. Вона буде грати гучно, але не преміально. Тобто об'єму, як на тих самих там Мерседесах, BMW, Audi, ну не буде, тому що тут немає шумки. Це машина трошки іншого сегменту, ви маєте це розуміти. В принципі, електро, звичайно, кермо. Буває в корейці проблеми з рейками, але вже на Niro, на конах, на цих свіжих корейцях таких явних проблем немає. Буває, карданчик рульовий розбивається. Ну, його чути, якщо люфт є і рукою сюди засунути, ви почувствуєте, відчуєте люфт, який можна прибрати, в принципі, недорого. Ззаді вже бачимо, що я традиційно не влізу. Знову ж таки, плюс-мінус місце однаково. А, сидіння, до речі, відвинулося, тому що тут комфортний доступ, воно зараз відвинулося назад. Якщо його подвинути так, як я сидів, то в ногах місця плюс-мінус вистачає. Стелю я практично не чіпляю, але це практично, все-таки впираюся. Звичайно, тут світло. Є воздуховоди, слава Богу, сидіння жорстка спинка, вона царапається, бачимо, як поцарапали. Це все знову ж таки виправляється. Буває, це красять, буває, красять погано, буває хорошо. Ну просто ще ви можете зіштовхнутися, що на картинці машина буде гарна, ви приїдете і дивитися, вона буде гарна, після першої хімчистки все злізе. Підлокітник, підстаканники, лючка для лиж немає. Сидіння складається, в принципі, ну, в всіх зараз машинах, тому це показувати немає сенсу. От все так зібрано, блін, я вам скажу, реально попростіше, ніж в BYD. Цінник в них плюс-мінус однаковий. До речі, ця машина 21 200. Понятне діло, що ціна не кінцева, 87 тисяч пробігу. Вирішуйте самі. На таку машину це нормальна ціна. За те, що ви отримуєте по комплектації, по всьому, по пробігу, це ціна адекватна. Є підігрів заднього ряду, що немаловажно. Так, ну і від Kia ми переходимо до старшого брата, який менший, до Hyundai Kona. Це вже рестайлінг. Трошки вони видозмінили оптику передню, тут вже декілька секцій для діодів з'явилося. В цілому стилістика автомобіля вона схожа. Лючок. До речі, ось, якщо підійти подивитися, видно, що його фарбували. Скоріше за все, він був лопнув, і його виправляли, його красили. <clears throat> Слідів окраса бампера явних я не бачу, а от якраз лючок, можна побачити, що його красили. От навіть видно, що була тріщинка. Не страшно, просто майте на увазі, що сьогодні її нема, завтра вона може появитися у вас. По зазорах, знову ж таки, питань немає. По дизайну, ну, на любителя. Комусь подобається, особливо, знову ж таки, молоді, жінкам це подобається. Все, що касається Niro, можна віднести до Кони. Так само з підшипником редуктора бувають проблеми. Так само 17 диски, просто другий дизайн. Машина у нас 21 року. 57, до речі, вже тисяч пробігу, це досить таки немало. Зараз подивимося, як виглядає салон у Кони. Запас в неї на 64 кВт заявлений взагалі там 500 плюс кілометрів. Скажу від себе, ми приганяли такі машини з Кореї, і клієнти літом дійсно проїжджали 500, навіть з хвостиком кілометрів ці машини приїжджають. Чого люблять корейців? Їх люблять, в тому числі і я, за їхню простоту, надійність, по підвісці навіть якийсь ремонт, там нема що ремонтувати, воно все коштує копійки. Це відноситься до звичайної Іоніка, до Кони, до Ніро, крім Іоніка 5, то вже дорого багато. Тобто машина максимально нова, при цьому вона максимально зроблена ще по старих технологіях. При цьому батареї і електромотори в них досить таки класні, вони крутіші, ніж в Теслах. В них є теплові насоси в усіх машинах, в принципі, і через це запас ходу великий. Плюс вони продуваються в аеродинамічній трубі, в Іоніка там коефіцієнт лобового супротиву з повітрям плюс-мінус такий, як там на Porsche 911. Тобто це, ну, прикольно, можна ходити, всім хвастатися. Ніяких камер 360 тут немає. Камера заднього вигляду і достатньо. Машина також європейська. Прикольний колір. Теж стукнути його мало буде приємно, тому що пофарбувати буде важко. На Маздах такий самий колір майте на увазі. Він не прям такий, але він трьохслойний, там важкий. Також, я думаю, цей колір буде попасти важко. Пластики ці бувають не крашені. Виглядає не так гарно, але більш практично. Ззаді дискові гальма, все так само. Збоку вона, прям видно, що машина менша. Ну, задня частина дуже спорна, як на мене. Комусь подобається, але чесно, вона, на мою думку, перегружена різними елементами. Плюс тут вона вузенька, сюди її розпирає. Ця фішка корейців з поворотниками внизу, вона незручна. Якщо ззаді вас їде кросовер, він ваші поворотники вже не побачить. Але неординарно зроблено, непривично, можливо, комусь це і подобається. Багажник відкривається, знову ж таки, традиційно з кнопки, ніякої електрики. Тут у нас камера в традиційному місці. От машина вся традиційна. До неї не треба привикати. Якщо в китайця сів, ти трошки не розумієш, де що, тут все ясно. Багажник не такий довгий, як в Ніро. Бачимо, замок взагалі відкритий, він нічим не прикритий. Якось не дуже гарно. Така сама штука в звичайному Іоніку.
Тут все так само, як в Niro, тобто є органайзер такий, місце для докатки. Блін, а до речі, тут докатка не влізе. Тут уже докатка не влізе. По електричній частині, по батареї, по цьому всьому машини ідентичні. Niro, я думаю, просто трошечки легше, і вона через це більше проїде. Пластик аналогічний, чуєте, як він бренчить. Саб уже з цієї сторони. Музика, я думаю, плюс-мінус у них буде грати однаково. Буває, що у них там Infinity на Ioniq, в Niro JBL. Великої різниці, я сумніваюся. Поки тут не буде шумоізоляції, гарної музики тут не буде. Знову ж таки, хто до чого привик. По безключовому кнопки так само, тільки на ручці, зручні, звичайні, все просто, все ясно. Обіцяю вам показати на рахунок сварних швів на дверях. Ось, якщо подивитися, ну просто як уголки зварені. Ось, ось. Виглядає це все так собі. Сюди палець може залізти, тобто в плані, а палець може залізти, бо це обламали. Хтось обламав. В плані збірки, ну тут попроще. Воно ні на що практично не впливає, але знову ж таки, ну от об цей угол можна навіть там випадково поранитися, він досить таки гострий. Ці всі рамки проклеєні, теж рішення, ну, скажімо таке, бюджетне. Але воно тримається, саме головне. Двоколірне в нас виконання, тобто дзеркала, криша чорна, причому це, скоріш за все, зараз ми глянемо, чи це плівка, чи це краска. Ні, це плівка. Не заморачились вони, хоча, з одної сторони, це навіть і краще, що зробили це плівкою. Ну і по салону Кони. Виглядає він і на камері веселіше, і по факту. Він цікавіше виконаний. Що касається матеріалів, зараз будемо дивитися. Дверна карта, пластик дубовий, гірший, ніж в... він простіший, ніж в Niro. Це все простіше зроблено, ручка, все абсолютно зроблено простіше. Хоча, казалося, Hyundai зазвичай робить трішечки дорожче, але бачите, не завжди. Звичайна ручка, крашений пластик, музика тут вже Крел, як я казав, назви різні, буде грати плюс-мінус однаково. Все досить таки дешевеньке. Пам'яті тут немає, є електрика сидіння. Самі сидіння бачимо в стані. Пробігу у нас ще раз 57 тисяч. Стан сидінь Та можна сказати, як новий. Тобто ніяких дефектів і так далі, нічого такого немає. Дивимось ремні зачасту, вони витерті на великих пробігах. І машини їздять по місту, тому їх сильно витирають. Бачимо в цій машині, він як новий, тому та й по керму, в принципі, пробіг схожий. Тобто корейця ви можете оприділити пробіг так косвенно, тільки по стану. По стану і по зовнішніх якихось факторах. Тобто, якщо є якась сервіска, електронна сервісна, яку знову ж таки можна замовити перевірку по базі дилера, не забуваємо, це не так дорого коштує перед покупкою, хоча б розуміти, той пробіг машини чи ні. Якщо машина їздила в Європі, зазвичай пробіг засвідчений. Що касається посадки. Руль такий самий, як на Іоніку, один в один. Lane Assist виведений на руль, на Іоніку він збоку. Адаптивний круїз і в цій машині, і в Niro. Ну, в принципі, це такий стартовий пакет, який практично є в кожній комплектації. Практично в кожній. Підігрів, вентиляція сидінь. Прикольніший тут центральний тунель, організація місця тут цікавіша. Плавно так відкривається. Безпроводна зарядка, але чесно, ну, туди не кожен телефон і залізе. До речі, дуже часто вона ну, якось не дуже коректно працює. Скільки я цих машин вже перевірив, зарядка робить, ну так, раз через два. Звичайний підлокітник, клімат знову ж таки однозонний. Пластик. Больна тема взагалі кони. Він повністю жорсткий. Оцей пластик, ну, можна його назвати м'яким, але так, з натяжкою. Це все абсолютно у нас жорстке. Понятно, ви не будете їхати і по ньому там стукати, пробувати його, але він виконує ще акустичний комфорт, тобто шумопоглинаючу функцію. Це у нас проекція. Вона не на лобове, вона на ось таку штучку. Французи це робили в 2012 році на 3008. Ну, от чогось корейці зробили так. Вона, в принципі, ну, її видно, але сенсу від неї багато немає. І звук, з яким вона відкривається, я не знаю, чи мікрофон передасть, потрібно, щоб вона сховалася, але ну, вона жужжить нереально. Та й виглядає це вже досить таки старомодно. Ось регулюється інформація на екрані. Чесно, рішення таке собі. В цілому, в іншому, все на своїх місцях. Класно, що все на крутілках, все на кнопках, все зручно, швидко. Тобто, якщо це все не трогати руками, не розуміти, що воно дешево зроблено, воно все логічно розташоване і ним зручно користуватися. Мультимедіа.
Аналогічна плюс-мінус, як на Kia. Екранчик просто зроблений одним таблом. Графіка непогана на ньому. Все досить таки виглядає добре. Навігація така сама, як на Іоніку. Вона зручна, нею класно користуватися. Є Apple CarPlay, Android Auto, понятне діло, працює добре. Є підігрів керма, при цьому руль. От якщо придивитися на руль, видно, що він трошки як, ось так як пливе на ньому шкіра, це так ідуть тени підігріву. Я думаю, видно. І от руль, він, ну, скажімо так, на пробігах виглядає пожованим, простими словами. От він такий є. Дуже нереально класна фішка корейців, за що мені вони нравляться, це підрульові ці пелюстки, ними регулюється рекуперація. Більше, менше. Нереально зручно, ви тормозами можете не користуватися, плюс ви можете їхати накатом. Тобто ті самі тести, щоб це відрегулювати, треба заходити там в меню, під меню і так далі. Тут це все робиться з цими пелюстками, плюс якщо його зажати, він включає максимальну рекуперацію, ви гальмуєте. Повністю віджати, вона повністю виключається. Реально зручно, я чисто на цих пелюстках їздив, на Іоніку вони також є. Прикольні дефлектори. Ну, в цілому салон рестайлової ікони не сильно змінився, але виглядає трішечки, але веселіше. Переходимо на задній ряд. До речі, тут дуже великий блок тут камер і так далі, асистентів. Виглядає так внушительно. По суті, під ним камера, яка розпізнає знаки. Не факт, що вона в Україні їх розпізнає, скоріш за все, ні. Розпізнає перешкоди, там датчик дощу, світла і так далі. О, руль, до речі, гріє. Гріє швидко. Задній ряд – це основна біда цієї машини. Як ви бачите, місця тут взагалі нема. Часто кажуть, та я там краще замість Іоніка візьму Кону. Питань нема, але майте на увазі, що сюди не сяде практично ніхто, крім дітей. Місця нема взагалі, сидіння під мене налаштовано, місця в рази менше, ніж в Ніро. Прям в рази. Саме менше місця зі всіх машин, поки що, які ми дивилися. Він і вузький задній ряд, є підлокітник з підстаканниками, так само немає доступу до багажнику. Так само у нас жорсткі спинки сидінь, але в цілому от салон, тут і менший пробіг, ніж в Ніро, салон виглядає краще. Такий самий потолок картонний, так само ручки мають люфт. Ну, це на більшості бюджетних авто. Кожзам, в принципі, він ходить, але сліди експлуатації на ньому вже видно. Спинки не регулюються, тунеля практично нема, ну це електричка, їх немає практично ні в якій машині. Ззаді звичайна зарядка, звичайний USB для задніх пасажирів. Є підігрів. В цьому плані корейці молодці. Вони вас обігріють, охладять. Ви, в принципі, доїдете з середнім комфортом, але доїдете куди треба. От для мене корейці в двох словах такі. Просто надійний засіб пересування. Будь-яка електричка для мене це засіб пересування, це не машина. Це, по суті, гаджет, який вам полегшує життя.
В Ніро тут вже все більш привично, більш Так, по-своєму, як в Іоніку. 271 км при заряду батареї. Ні мультимедіа, одна, реально вона щось не фонтан працює. Хоча зазвичай в мене на Іоніку проблем з нею нема. 80%. Поїхали. Режим у нас зараз не переключається тут. Привично. Звичайний режим. В спорті руль стає важчий. Так, і цю вже має, да? Ну тут, до речі, 205 кінських сил, так що їхати вона буде плюс-мінус так само, як Іонік, вона легша. Іонік чуть-чуть потужніший, п'ятий, а Niro трішечки легша. Знову ж таки, точні дані є Google, можете зайти для себе подивитися. Ну, ці кілограми на відео розказувати, ну, сенсу особо немає. З кліматом заряд падає до 265, також підрульові, зручно ними користуватися. Ай-педалі тут немає ще. Але чесно, ну я б, щоб їздив, я все рівно сам би рекуперацію регулював би, от я вже привик, якось так роблю. День зовсім цією Toyota. От Toyota навіть тут мені, блін, палку в колеса всадила. Є утримання в полосі, мертві зони, це все в машини є. І вона, мені кажеться, вже має навіть ще краще, да? Чим Ioniq. Вона прям моментальний відгук на педаль, прям моментальний. Зараз там їздив в BYD, там, ну, от наскільки я пам'ятаю, такого немає. Розганяється вона непогано, але прямо такої моментальної реакції немає. Блін, якщо я зараз поверну направо, я просто охренію. Ну, вона буде шліфувати, скоріше всього. А ні, нормально. Да, вона швидше, ніж п'ятий Ioniq. На ньому я розігнався 80, на цій вже 100 було. Вже має реально весело. Кону тестувати не будемо. Ідентичні будуть відчуття, показники. Ця чуть-чуть буде м'якша. Смисла на коні їздити немає, тому що, чесно, вже розрядилися всі акумулятори, всі батареї, часу потратили півдня. Тому хто для себе розглядає кону, динаміка, шумка плюс-мінус буде однакова.